ПрисвятаЖінці. У міській галереї відкрилась нова експозиція. Цього разу свої роботи представила місцева мисткиня, вихователька третього дитячого садочку «Веселка» Ірина Петрусенко. Фарби і діти – ось головне натхнення, зізнається художниця.
Я її вирішила присвятити жінці і жіночій енергії. Тому тут різні стихії, і вогонь, і повітря, і вода, всі поєднані, різні пори року. Це все жінка, все її прояви. І лише в поєднанні чоловічої і жіночої енергії народжується світ. Якщо щось превалює, одне або друге, то виходить те, що вийшло зараз у нас відбувається війна. І якщо наші чоловіки зараз на фронті, то ми, жінки, повинні відбудовувати цей світ із середини. Кожен робить те, що може. Я художник. Я від моменту народження художник, бо я малюю все своє життя, скільки я себе пам'ятаю. Хоча ніде не, не навчалася. Тому те, що я можу зараз зробити, це поділитися своєю творчістю, дати краплинку своєї енергії, щоб трішки, мабуть, люди перепочили. Це, я вважаю, найголовніше і найкраще, що я зараз можу зробити. Ну, діти, діти завжди. Діти мене надихають, я люблю дітей, я люблю працювати з дітьми, я вже тридцять років працюю з дітьми. Тому фарби і діти – це моє життя.
Це вже друга персональна виставка Ірини Петрусенко у міській галереї. В експозиції представлено тридцять три роботи. У картинах поєднано філософські роздуми про жіноче і чоловіче начало, гармонію світла і тіні. Творить мисткиня під ім'ям Арія.
Обдарована, яскрава, талановита, геніальна, можна сказати, мисткиня з нашого міста Ірина Петрусенко, яка себе називає Арія. Що можна сказати, що це її друга персональна виставка в нашій галереї. А роботи кажуть самі про себе. Вона не тільки творить пензликом, вона ще й пише вірші, тобто вона дуже талановита, і я думаю, що якщо наші гості чи мешканці міста завітають до галереї, то самі в цьому впевняться, яка вона яскрава особистість. Не, не пошкодують.
Свою виставку художниця назвала «Та, що створює світи». Мисткиня закликає всіх жінок не забувати про своє творче начало.
Щоб жінки ніколи не забували, що основне в їхньому житті – це творчість. Бо коли жінка перестає творити, світ починає кренитися І котиться в прірву. Творчість може бути різна. Для мене це малювання, для когось може випічка пирогів, так як у моєї другої мами, вона дуже прекрасні пече торти. Хтось вишиває, як моя рідна мама, хтось шиє, хтось виховує дітей. Але тут повинна завжди бути іскорка творчості. Політ. Політ повинен бути. Не забувайте про це.
Познайомитись з творчістю Ірини Петрусенко можна, відвідавши міську галерею. Виставка триватиме протягом трьох тижнів.